Гарно всім і позитивно, йдемо робити човлен. Показую вам. Тут ми відварили перлову кашу. Всяку файну. А тут у нас ся тушить бужений шовдер, видите? Морква, цибулька. Шовдері ми май скорі потушили, далі ми давали моркву, цибульку, червону папригу, солодку, може бути копчена. Це се має витушити, бо м'яке м'ясо було. М'ягеньке. Ну, дивіться, коли вже наше м'ясо м'яке, наш шовдер бужений, і зсипаємо туди перловку, всяку все файно перемішуємо. А ще треба висипати туди пасулі. Я не відварювала пасулі, звісно, домашні май добрі. Можуть бути жердянки. Або в мене геські у своєму сокові тут добрі пасулі. Зараз вам покажу. Ну, а тепер виливаємо сюди пасульки. Бачите? І все все сяк промішуєте. Мішаєте сяк. Мішаєте. Мечете туди чеснок, попер, досолюєте, би було добре. І виключаєте, йдете їсти. Човен наш готовий, я ще люблю никайте сяк. Ну, люблю я сяке діло. Сметанки туди бахнути, бо було ще май добре. Йдемо пробувати. Ну, сякий у мене човен. Я собі бахнула туди сметану. Люблю ще посипати сир, цибулю всяку. Паніровочну. Коротше, вона ся купує в макрові. Поняли сте? Дуже добра, така хрустяща. Не тяжко ся робить і дуже смачне. Дуже. Це м'ясо дуже люблю. М'ясо. У вас може бути м'ясо. У мене м'ясо, у мене май добре. М-м. М-м. Звісно, мало не найдує далі. Або то не біда. М. Всім гарного і позитивного дня.